Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий день, Ангеліна, добрий день всім глядачам каналу Сейчас. Героям слава!
На початку нашої розмови, друзі, прошу вас бути активними, лишати ваші коментарі, ставити вподобайки, це дуже важливо. Ми з вами спілкуємося двадцять першого березня, у нас сьогодні п'ятниця. Окупанти напередодні ввечері завдали масованого дронового удару по передмістю Одеси. Вранці двадцять першого березня рятувальники опублікували фото і відео масштабних пожеж внаслідок цієї масованої російської атаки дронів на місто. Повідомили вже про трьох постраждалих підлітків, спалахнули масштабні пожежі, горіли торговельний центр, магазини, пошкоджено багатоповерхівку, також згорів автосалон із машинами Б М В. За попередньою інформацією, зараз декілька постраждалих. Пане Павле, що ви можете сказати про цю одну із наймасованіших атак по Одесі саме дронами? Чим вона характерна?
Ну, перше, кількість застосованих засобів ураження дронів, які летіли з морського напрямку. Е, така масована атака на Одесу я вже не пам'ятаю, коли була. Е, причому сказати, що вони, як завжди, як частіше, е, цілили в порт, в Одеський порт, ну це зовсім не так. Райони ураження значно ширші і більше. В центрі міста, фактично удари по місту. Ну, це говорить про те, що ми вже неодноразово говорили, коли росіяни кажуть, що ми будемо бити по українській інфраструктурі, насправді вони б'ють по нашим містам. І повірити в те, що вони хочуть досягти якоїсь військової переваги, військово-економічної переваги, ні, головна задача у них – це залякати нас. І, очевидно, черговий етап цей залякувана, чергова хвиля залякувана, вона пов'язана з міжнародно-політичною ситуацією. Пам'ятаєте, то Путін нашіптує Трампу про те, що вони оточили тисячі українців десь, хоча Ц Р У і розвідувальні служби повідомляють, що ні, то зараз Трамп має врятувати всіх українців від російських повітряних ударів і удари по Одесі, до того удари по Кропивницькому, по Слов'янську, по Донбасу, по Кривому Рогу. І все це буквально в лічені дні. Інтенсивність ударів зростає. Це при тому, що Українські збройні сили намагаються запобігти цим нальотам. Буквально на днях удар по Енгельс два, куди якраз три дні завозили ракети для Ту двадцять дев'яносто п'ять. Росіяни готувались до ракетного нальоту. Можливо, цей удар зможе зупинити або призупинити на певний час російські ракетні атаки. Втім, про те, що росіяни не збираються дотримуватись якихось, якогось перемир'я, про яке переконував їх американський президент, це очевидно.
Пане Павле, а по Енгельсу скажіть, чим вдарили, тому що і про Нептун, про Нептун йшлося, чи це звичайні дрони, врешту, врешті, що ж це було?
<laughs> Ну, дуже хочеться, щоб це був довгий Нептун. Ну, росіяни і по відео, очевидно, що швидше за все основним засобом ураження були далекобійні дрони типу «Лютий». Знаєте, оці з двома балками. Втім, можливість комбінованої атаки я цілком теж припускаю. І справа, ну, власне, не в тому, якими конкретно засобами ураження були е, поцілені ці склади боєприпасів е, російських е, терористів. Е, Питання в тому, що е, все частіше ми можемо пробивати оборону, протиповітряну оборону противника вглиб його території на сотні кілометрів. І це вкрай важливо. Я нагадаю, ще двадцять другий, вже далекий двадцять другий рік, статтю Залужного і Забродського про те, хто і як зможе здобути перевагу в цій війні, коли вони казали, що цей центр тяжіння, допоки росіяни можуть наносити удари по всій нашій території, центр тяжіння цієї війни падає на Україну. І наша задача хитнути його, цей маятник в бік противника, що, власне, сили оборони і демонструють. Це далекобійні дрони, це дрони-ракети, це е, крилаті ракети, це балістика, яка от-от е, почнеться її вже серійне е, виробництво, застосування.
Угу.
Е, Всі можливі засоби, бачите, е, ми переносимо війну на територію ворога. І це єдиний, здається, аргумент, який може спонукати Путіна дійсно піти на якесь примирення.
Давайте нагадаємо, яка була обстановка в Енгельсі. Там навіть оголосили надзвичайний стан.
Ай? Ром, не слышу, что говоришь.
Да что-то взрывается и отлетает, блять, как.
Пане Павле, але ж не лише Енгельсом, да, не лише Енгельсом.
Три, три дні вони возили туди боєприпаси е, транспортними літаками. От е, все це злетіло в повітря.
Угу, угу. А, на нафтобазі в Кавказькому районі Краснодарського краю, що горить уже два дні після атаки безпілотників, стався вибух та викид нафтопере... нафтопродуктів. Про це повідомили в оперативному штабі регіону. Причиною вибуху, як вони кажуть, стала розгерметизація резервуара, що горить. Вогонь вже поширився на ще один резервуар, виходить, тобто горить два резервуари. Загальна площа пожежі відтак збільшилася до десяти тисяч квадратних метрів. Ось подивимося те.
Взорвалась вся база. Все горит. Очень страшно.
Пане Павле, ну її вже просто так не відремонтуєш, правда, цю нафтобазу? Якщо раніше можна було б її якось відремонтувати, то зараз там вже ситуація виходить із-під контролю, судячи з усього.
Ну, ситуація там давно вийшла з-під контролю. Е, в чому важливість цієї нафтоперекачувальної станції Кавказька? Вона фактично замикає на себе всі великі нафтопереробні компанії. Це і Лукойл, і Роснефть, і інші, і Каспійський трубопроводний консорціум. І все це добро перекачується з одних труб на, на фактично спрямовується до російських цих кривавих танкерів, танкерного флоту. І е, такі удари, ну, це наш внесок в те ембарго, е, в санкції проти російського танкерного флоту, які запроваджені Америкою, Європою, які, на жаль, ну, не скажу, що не діють, але діють дуже обмежено. Російські ж фахівці говорять про високу ефективність таких ударів. Причому, за їхніми от оцінками, вони кажуть, кожен удар сам по собі він виводить, не, не має такого радикального внеску
Угу.
Але коли е, ці удари набувають системного характеру, е, тоді це вже вони визнають, що це для них серйозна проблема. Дивіться, прилітає по заводу, там палають ці резервуари тиждень-два. От два тижні там якийсь завод не працює. Потім треба місяць-два на його відновлення. Потім він починає працювати через два місяці, да? І тут через три місяці, через місяць знову прилітає. Фактично перебування заводу в стані ремонту перевищує перебування, ну, його в експлуатації. І коли починаються вже удари по, по кругу, деякі е, нафтопереробні заводи вже атаковані третій, четвертий раз, е, це складає вже, кількість вже створює якість.
Пане Павле, і ще то теж у Краснодарському краї вночі атакували нафтобазу, а в Волгоградській області аеродром Мариновка. Про це пишуть РОЗМІ. Це ми говоримо про ніч на двадцять перше березня. Масштаби пошкоджень нині уточнюються. На аеродромі Мариновка могли розташовуватися військові літаки Російської Федерації, пише військовий Сазонов. Каже, що очікуємо на офіційну інформацію. Я думаю, що вона невдовзі буде, так, від Генштабу, якщо, власне, це була операція наших сил оборони. А що ви про ці можете об'єкти сказати?
Ну, про ен пе зе там, власне кажучи, те саме, і це системні удари. Відразу після перемовин з Трампом президент Росії Путін заявив, що він дав команду генералам припинити удари по нашій інфраструктурі, і не встиг Трамп покласти трубку, як російські дрони полетіли по нашій енергетиці. От такі домовленості. Тому Україна не вважає за доцільне в односторонньому порядку давати в руки росіянам козирі такого ж типу. Допоки росіяни будуть бомбити наші міста, села, от, будуть палати їхні нафтопереробні заводи разом з їхніми кривавими доларами, які вони витрачають на цю війну, на агресію проти сусідньої держави.
Таке враження, що зараз, коли говорячи про мир, взаємні удари, вони нібито навпаки лише посилюються. Як ви думаєте, чому, пане Павле, це відбувається? От просто єдина відмінність, що ми б'ємо по ен пе зе і по військовій інфраструктурі, а вони гатять по нашій цивільній.
Я не, ну, я не думаю, що вони посилюються серйозно. Власне, посилюються вони по відношенню там з двадцять другим. Ні, ну двадцять другий рік нас били як зі зв'язаними руками фактично таких заручників. Але в порівнянні, наприклад, з двадцять третім роком, двадцять четвертим, так, дійсно тенденція йде до того, що ми маємо більше спроможностей. Росіяни, до слова, мають спроможностей все менше. Бачите, з ракетними ударами у них все, все менше можливостей. Все більше вони застосовують шахеди та інші дрони. Це дешева і швидко виготовляема зброя. Тому нальоти і збільшуються. Ми, в свою чергу, виходимо на рівень паритету і маємо відповідати. Коли говорять, це пов'язують в короткостроковій перспективі з перемовинами про так зване перемир'я, ну, це швидше говорить про наші очікування. Не про об'єктивну реальність, а про наші очікування. Що б ми не говорили, але українці, вони втомилися від війни, дійсно, від того, що бомблять, ворог бомбить їхні міста, села. І хочеться, ну, дай Бог, а вдруг завтра все це зупиниться. Дуже хочеться в це вірити, але е, чомусь я переконаний, що це не зупиниться. Знаєте, вчора Путін на нараді закритій з промисловістю, з російським військово-промисловим комплексом заявив, що війна ця надовго і треба продовжувати працювати. Можливо, можливо, він мав на увазі не війну з Україною тільки, а війну з Європою, напад подальший десь на держави Балтії, на Фінляндію, я не знаю, але е, очевидно, що е, зупиняти е, війну з Україною, допоки він не, не перетворить її на
Угу. Пане,
вижвалене поле, цього не зупиниться.
да.
Цього дуже важко.